Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві шосте липня, тисяча двісті двадцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни атакували Миколаїв іранськими шахедами. Більшість летіла на порт в місті. На жаль, є прильоти, не все вдалося збити. І потім ще зранку, десь близько дев'ятої-десятої ранку, ще росіяни пустили іранські мопеди на місто. Цього разу деякі мопеди долетіли до самого центру міста. І є прильот. Двоє травмованих людей, ще досить велике руйнування. Пошкоджене відділення банка, кафе, ну і дома місцевих мешканців. В Одеській області була лише повітряна тривога. Ніяких серйозних прильотів в області немає. Цієї ночі в Миколаївській області збито аж двадцять шість мопедів. Ну і в районі Очакова знову F P V-дрони, там наче постраждалих немає. Ну а на Херсонщині, на жаль, минулої доби двоє загиблих людей після російських обстрілів, троє поранених. Але цієї ночі знову гарні новини, знову дрони летять на Росію. Чекаємо ще на таке.